А ти, пречистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим повела, і колихала, і співала, і чари діяла. І я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. Із казарми нечистої, чистою святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала. Ти, злотокрила, мов живущою росою, душу окропила. І я живу, і надо мною своєю чистою красою гориш ти, зоренько моя, моя пораднице святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі і вдень, і ввечері, і рано витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю, а як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи.